Шановні вболівальники та любителі футзалу, раді вітати вас з спортивного комплексу «Королівка». У нас з м'ячем Овчар. Овчар Тарас віддає гостру передачу на Капітанчука. Капітанчук не переграє голки. Черговий аут. Овчар. Овчар. Блокує сімдесят восьмий номер Демидюк. Передача на дев'яносто третього номера Бадлюка. Овчар пробиває з правої ноги. Біля м'яча Овчар. Овчар скидає на четвертого номера. Аут. Перехоплює сьомий номер команди Рух Контіліум Груп. Віддає передачу на Овчара. Овчар пробиває. І Рибак Ямниця. Бажаємо, запрошуємо всіх бажаючих відвідати Кличко Едуард. Кличко Едуард проходить. П'ятого номера Вітрів віддає передачу на Гришука. Гришак лівою ногою. У нас до завершення першого тайму дві хвилини. Марчук з м'ячем. Віддає передачу на Флейчика. Помиляється! Як він помиляється! Ключко. Ключко. Він тут віддає передачу. Власні ворота. Гравець Варатика не забив собі ворота. Не стався автогол. Значить, в нас гола не було. Отож, перший номер. А у нас передача на Капітанчука. Капітанчук віддає на Яковенка. Яковенко на Соколовського. Соколовський пробиває з правої з команди Фурнітура Експрес двадцять чотири. В склад команди Варатик Коломия Яковенко виходить сам на сам. І також більше немає пасивів команд. У нас до завершення цього матчу сім хвилин тридцять секунд. Гаврилюк. Гол! Того, як на ньому сфолив гравець Варатика. На гравці Варатика будуть вводити кутовий. Клочко скидає на Гришука. Проходить він Клочка. Пробиває. На Назарійчука. Назарійчук на Клочка. Клочко гарно в дотик віддає передачу.